Привіт, мої солодкі! Я вже дуже давно хочу зняти для вас це відео, і навіть ми одного разу з Єгорком його зняли для вас, але воно таки не вийшло в ефір, тому що там був баланс білого проблемний. Я хочу для вас сьогодні дати щось важливе, щось важливе для мене і для вас. Чому? Тому що дуже часто ви мені пишете, що я дуже енергійна людина, що я дуже мотивуюча. Ви мене дуже часто питаєте, звідки в мене стільки часу, звідки в мене стільки енергії, звідки в мене стільки сил, саме головне. І я собі сіла і якось по пунктиках написала, звідки. Для того, щоб ви могли почерпнути, і так само, щоб ви були енергійні, сильні, сильні і мотивуючі, щоб ви себе класно почували. Дивіться, <clears throat> ті всі пункти, які я назву, в принципі, можна назвати одним таким загальним словом – розвиток. Розвиток мотивує. Перше, що я роблю, коли мені зле, коли у мене немає сили, коли у мене депресія, коли у мене погане самопочуття, я встаю і йду займатися спортом. Найкраще мені допомагає біг. Це просто ідеально. В другому випадку я йду силовими займатися. Але найкраще мені допомагає біг. Тому, якщо вам зараз зле, встали і пішли бігати. Це основа, це для мене головне. Наступний пункт, який мене бадьорить, який мене мотивує, який мені дає енергії, це мотивуючі люди, мотиватори. Вам потрібно на них дивитися, їх слухати, просто оточувати себе ними. Будь-яким способом. Ви можете в Ютубі дивитися людей, які вас мотивують. Ви можете картинку собі якоїсь мотивуючої людини повішати в себе на стіні і на неї дивитися. Ви можете спілкуватися з такими людьми. Оточуйте себе мотиваторами. Відштовхніть від себе негативних людей, людей, які вас критикують, які критикують ваші дії, які постійно ниють і говорять щось негативне. На період, коли вам зле, ви мусите себе від них відгородити і оточити себе мотиваторами. Вони вас зарядять, вони вас наповнять, і ви будете повні сили. Це другий момент розвитку. Чому розвитку? Люди вас таки наповнюють позитивною енергією. Третій пункт – інтелектуальний розвиток. Коли ви будете вчитися, ви будете знову ж таки наповнюватися. Тобто вчіться. Третій пункт – це вчіться.
Коли ви будете вчитися, ви будете наповнюватися і ви будете почувати себе більш впевнено в собі. І це вам буде додавати сил, це вам буде додавати енергії і мотивації до життя. Я щось можу, я щось знаю, тому вчіться. Читайте книжки, знаходьте в інтернеті якісь цікаві для вас статті, вивчайте будь-які теми. Це вас буде заряджати, це вас буде наповнювати. Пункт четвертий. Їжте корисну, здорову їжу і пийте достатньо чистої води. Чому? Тому що це є наше фізичне добре самопочуття автоматично. Якщо ви будете здорово харчуватися, якщо ви будете пити достатньо води, ви будете себе класно фізично почувати, і це вам буде додавати енергії. Енергії фізичної, енергії моральної, тобто сили щось робити. Пункт п'ятий. Розвивайте свою силу волі. Це вам буде додавати впевненості в собі, і це вам взагалі дасть дуже багато насправді плюсів. І це один з тих пунктів, які вам потрібні для того, щоб себе мотивувати і наповнити енергією. Яким способом це робити? Це робити складно, і дуже багато людей жаліється, що в них слабенька сила волі. І для того, аби це виправити, почніть з малесенького. Якщо ви зараз сидите на дивані, на кріслі, будь-де, просто заставте себе, і ви, наприклад, не хочете нікуди йти, нічого робити, заставте себе вийти до дверей. Банально просто вийти до дверей. Закрити двері, вернутися і назад сісти. Ви нічого не зробили. Ви втратили на це пару секунд, але ви себе заставили щось зробити, мінімальне. Після того заставте себе віджатися 2 рази. Це займає дуже мало часу, це займає дуже мало зусиль, це дуже легко, але воно вас навчить розвивати свою силу волі, і ви її будете розвивати потрошки, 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 вона буде ставати щораз то потужнішою у вас. І тобто наступний раз більше разів віджалися, потім взяли і поприсідали, потім пішли і заставили себе зробити якусь роботу, яку ви постійно відкладаєте. З малесенького йдіть до великого, і так ви розвинете свою силу волі. Пункт шостий. Киньте всі свої шкідливі звички. Вони вас гноблять, вони вам не дають розвиватися, вони вам не дадуть енергії, вони вас висмоктують, а вам потрібно себе наповнювати. Тому киньте куріння, алкоголь, навіть каву, будь-що негативне, вам потрібно від цього відгородитися. І ви будете ставати сильнішим. Пункт шостий і не менш важливий, ніж всі попередні.
Вчіть себе думати позитивно. Ви бачите якусь людину, знайдіть в ній будь-які плюси і думайте про ті плюси. Сприймайте кожну людину з любов'ю. І, що саме головне, сприймайте кожну ситуацію позитивно. Яким способом? Шукайте будь-які плюси у кожній ситуації. Навіть якщо вам зле, ви подумайте, а що доброго може бути з тої ситуації, в якій я опинився. Наприклад, ви зараз переживаєте якийсь важкий період, ви, наприклад, розійшлися з коханою людиною. Який плюс в тому? Ви себе загартовуєте. Будь-які наші проблеми роблять нас сильнішими, вони нас загартовують. І, відповідно, в наступній складній ситуації ми вже сильніші, і нам легше пережити складну ситуацію. Ми стаємо сильніші від проблем. Тому навіть якщо у вас є проблема, вона є тимчасова, вона перейде. Вона перейде, а ви станете сильнішим. Друзі, я надіюся, моя інформація була корисною для вас. Це та інформація, якою користуюся я, якою я заряджаюся, якою я наповнююся, якою я мотивуюся, та, яка мене тягне до життя. І вона є для мене важливою. Я дуже хотіла з вами поділитися нею, аби ви були теж енергійні, сильні, мотивуючі. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайки, діліться зі своїми друзями, аби вони теж мали ту корисну інформацію, робіть репости і підписуйтесь на мій канал. Дуже вас там чекаю, хочу, щоб вас було багато і хочу бути вам корисною. Люблю вас всіх, цілую, всім па-па!